Привіт, малятка! Час нової історії настав, і канал Чарівна Хатинка радо вітає вас. Тетянчині уродини зазвичай проходять дуже весело. Цьогоріч дівчинці виповнилося 7 рочків, і вона закінчувала навчання в першому класі. Закінчувала успішно, як і належить хорошій старанній дівчинці. Батьки привітали зраночку свою донечку величезним оберемком красивенних троянд і, звичайно, солодким смачнющим тортиком. Певна річ, іграшка була також. І цього року це був пухнастий плюшевий ведмедик, про якого Тетянка мріяла вже дуже давно. Адже тепер у неї був м'який пухнастий товариш, з яким вона могла вчити уроки і навіть лягати спати у ліжечко. А ще обов'язковим атрибутом Тетянчиних уродин були кульки, надувні кульки, котрі татко дівчинки заздалегідь готував, надувши їх спеціальним газом, що робив кульки легшими за повітря, і вони могли злітати високо аж ген до хмаринок. Кульок було дуже багато, розмаїтих, кольорових, різного розміру. Тетянка взяла оберемок кульок і мерщій вибігла з хати.
Я покажу їх усім дітлахам. Нехай потішаться разом зі мною. Па-па!
Сказала дівчинка і вибігла із хати до школи. Дорогою здійнявся вітерець. Теплий весняний вітерець, але був він доволі сильним. І тут раптом одна з кульок вилетіла з Тетянкиної ручки і полетіла високо-високо. Так, це була найгарніша жовта кулька, котра злетіла так швидко, що дівчинка не встигла вхопитися за ниточку і затримати свій подарунок. На якусь мить Тетянка засумувала, але згодом подумала.
Хай летить, хай чекають на неї цікаві пригоди.
Жовта кулька летіла високо-високо, споглядаючи усе довкола. Тут на її дорозі трапилося високе дерево, і ниточка від кульки на мить перечепилася за нього.
Карр, карр, який величезний карр, кавалок сиру,
мовила чорна ворона, що сиділа на гілці поруч.
Карр, Кар,
Відповіла друга.
Якийсь дивний цей жовтий колір сиру, кар. Але, напевно, смачний. Давай но, кумонько, спробуємо, кар.
Дві ворони наблизилися до кульки, але, на щастя, у цей момент знову подув вітерець, і кулька здійнялася високо, так що воронам було вже незручно за нею летіти. Тільки уявіть собі, малята, що було б, якщо б ворони своїм гострим чорним дзьобом зробили у кульці дірку, думаючи, що це голівка сиру. На цей раз кульці пощастило. Вона летіла далі. Летіла, летіла над містом. Врешті зупинилася над гамірним перехрестям біля світлофору, де дітлахи якраз чекали на зелене світло, щоб перейти дорогу, на якій завжди був дуже активний рух автівок. А ви ж знаєте, добре знаєте, що кожен світлофор для автомобілів має три кольори. Червоний – стій, жовтий – готуйся, зелений – їдь. Тільки цього разу жовте світло світлофора чомусь не працювало. Водії автівок заметушилися, тому що не встигали приготуватися для руху на зелене світло. А ще небезпечнішою виглядала ситуація, коли після руху водії не встигали приготуватися до зупинки, адже на перехресті було чимало малюків, котрі чекали свого часу перейти вулицю пішохідним переходом. І тут жовта кулька зметикувала. І в часі, коли жовте світло не вмикалося, вона ставала на місце непрацюючого кольору і таким чином допомагала регулювати рух, аж поки електрики не відновили роботу світлофору. Отака от розумна жовта кулька. Дітки, перейшовши дорогу, помахали ручкою і подякували жовтій кульці. А вона полетіла далі у свою подорож. Погода почала різко псуватися. Стало похмуро, почав накрапати дощ. Кулька летіла вже не так швидко, адже дощик хоч був дрібненький, летіти їй ставало щораз важче. Вона зависла над лавою у парку, де сидів літній чоловік. Був він трохи сумний. Ех, люблю я сонце і гарну погоду. От якби тут, зараз, переді мною засвітило сонечко, я би був дуже втішений. Кулька зависла просто перед дідусем, і дідусь усміхнувся. Ти ба, яке сонечко, кругле і жовте. Дякую, кулько, ти підняла мені настрій. Лети, тіш усіх.
Кулька полетіла, кружляла, кружляла над містом і врешті прилетіла до школи, у якій, власне, навчалася Тетянка. Дощик щораз сильніше накрапав, і кулька опускалася долу. Саме в цей момент Тетянка з друзями вийшла зі школи. Побачивши свою кульку, неймовірно зраділа, дострибнула до ниточки, і така чекана кулька після усіх пригод знову була у своєї господарки. Неймовірно тішилася Тетянка. Друзі саме у цей момент зібралися, щоб відвідати хворого однокласника Миколку. Він сидів на карантині 21 день, бо мав вітрянку. Йому було сумно, і діти вирішили хоч якось з вікна помахати йому. Підійшли до будинку хлопчика і почали дружно вигукувати:
Миколко! Миколко! Миколко!
Миколка визирнув з вікна. Хлопчик був сумний, весь у крапочку зелену, так як і буває в часі вітрянки. Йому стало дуже сумно, друзі на вулиці, а він у хаті. І тоді Тетянка відпустила до нього жовту кульку, перед тим намалювавши на ній очка і ротик, що усміхається. Вийшов такий собі веселий жовтий смайлик. Хе-хе-хе! Зрадів Миколка. Який класний смайлик! Він відкрив квартирку, вхопився за ниточку, і за якийсь час смайлик уже був у кімнаті хлопчика, який після того, вочевидь, став одужувати швидше. Отак одна маленька кулька принесла багато-багато радості усім, хто її бачив чи за неї тримався. А Тетянка у слушний момент поділилася своєю радістю з тим, хто того дуже потребував у цю мить. Я знаю, мої хороші, що і ви у часі, коли хтось дуже потребує розради і підтримки, завжди підставите дружнє плече і піднімете настрій тому, хто цього дуже потребує. Па-па! Люблю вас! До зустрічі на каналі! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.